Педагогічні умови формування вольових якостей учнів молодшого шкільного віку – це тема Ганни Кушнаренко, викладача Горностаївської музичної школи. Вона вже більше 20 років навчає дітей музиці і встигла за цей час розробити власну методику, якою поділилася зі своїми колегами.
Прошу, например, нарисуй рисунок какой-то, или же там, а ну представь, как ты как бы играл бы другой именно выдающийся музыкант на твоем бы месте, как бы ты себя почувствовал, или там представь, что ты играешь на органе там, или еще что-то. То есть я разные им ну, подвожу какие-то варианты, чтобы они, и действительно я замечаю, какие дети становятся после того, когда им какой-то пример веду, и тогда совершенно по-другому ребенок и играет, и совершенно себя чувствует по-другому.
Організатором науково-методичного семінару виступила кафедра інструментального виконавства та теорії музики Херсонського державного університету з метою співробітництва між вищим навчальним закладом та школами естетичного виховання, а також розробки науково обґрунтованих рекомендацій щодо вирішення актуальних проблем у музичній освіті.
Очень важно, когда взаимосвязь школа, вуз, школа присутствует каждодневно. И очень важно в том, что искусство музыки, оно вечно. И учить детей духовному в наше сложное время, это действительно очень сложно, потому что поддержать духовное начало нации, это необходимо. Ради этого духовного начала мы все и живем, и наше государство должно процветать, потому что духовность в первую очередь.
Кожен педагог, окрім того, що викладає спеціальні дисципліни, він є і науковець, і методист. Для цього працюють над методичними розробками, вказівками, видають підручники, посібники. Ось в цьому році в нас, перепрошую, в минулому році, 14-му, так, такі були хороші дві ластівки, коли два посібники від колективу нашої кафедри отримали гриф міністерства як навчальні посібники для вищих навчальних мистецьких навчальних закладів. Це дуже-дуже, скажімо так, похвально, і це піднімає і нашу кафедру, і факультет на достатньо високий рівень.
Євген Полторак, магістр кафедри музичного мистецтва, презентував свою тему «Акомпануючі музичні інструменти як важлива складова естрадно-оркестрової музики». У цьому йому допомогли його вихованці, розповівши кожен про свій інструмент, і продемонстрували, наскільки важливе відчуття один одного під час виконання музики. Обласний науково-методичний семінар дав можливість викладачам обмінятись власним досвідом та ідеями в області педагогічної майстерності, знайти нове і цікаве у запропонованих методиках викладання музичного мистецтва.